Про те, як український князь став багатшим за польського короля, здобув понад шістдесят перемог, розгромив московитів та кримців і у тридцять сім років став великим гетьманом та найвидатнішим полководцем Східної Європи шістнадцятого сторіччя, та про те, як сьогодні його нащадки із тридцятої окремої механізованої бригади Зе Ес У знищують ворогів, що зазіхають на наші землі, ми з вами поговоримо в цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить ви просто не знаєте історії Костянтина Острозького. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. За право називати цього діяча своїм досі сперечаються історики та політики Польщі, Литви та Білорусі. Але ми з вами знаємо, що він був нащадком славетного короля Данила, а отже невід'ємною частиною української історії. Костянтин Острозький вважався некоронованим монархом, а крім того, мав право ставити на документах королівську печатку. Поети порівнювали його з Ромулом, Сципіоном і Ганнібалом. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео, і давайте дізнаватись нове. Так от, що окрім героїзму і бойової звитяги об'єднує тридцяту механізовану бригаду Зе Ес У і непереможне військо князя Острозького? Символи. Нарукавний знак тридцятої бригади, яка з дві тисячі вісімнадцятого року носить почесне найменування імені князя Костянтина Острозького, прикрашає геральдичний знак – щит із острогою, точно скопійований із печатки князя. Червона частина щита тут символізує Волинь, а чорна – колір землі. Гасло «Dei Gratia», що прикрашає нарукавну дугу, з латини перекладається як «Божою милістю». Саме такий підпис ставили на документах князі Острозькі. Але чому Костянтин Острозький? Чим він заслужив на право, щоб його іменем називалась одна із найславетніших частин Збройних сил України? Поїхали розбиратися. Костянтин Острозький народився у другій половині п'ятнадцятого століття, в часи великих геополітичних зрушень. Звільнені від ординського панування українські землі тоді були частиною Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. А у Криму місцеві татари створили незалежне Кримське ханство, що було васалом держави османів. Московське князівство об'єднало під собою землі Залісся і вело війни з литвинами за вихід до Балтійського моря. Про дитинство Костянтина Острозького ми, на жаль, знаємо небагато. Відомо лише, що він рано втратив обох батьків, але ж і відомим він став не за дитячі подвиги. Та й взагалі, дитинство не визначає того, ким ти станеш чи міг би стати. Тому до справи.
Свою першу велику перемогу Костянтин Острозький здобув у поході на Очаків. Тоді він розгромив кримське військо і полонив його командувача, кримського хана Менглі Герая. За видатну перемогу тридцятисемирічного князя Острозького було призначено великим гетьманом литовським. Це приблизно міністром оборони, якщо сучасною. На жаль, війна не складається лише з перемог. Після поразки у битві під Ведрошею тисяча п'ятсотого року великого гетьмана полонили московити. Проте, провівши в полоні шість років, Острозькому вдалося втекти. А уже через рік після повернення з полону тодішній польський король Сигизмунд Старий, який водночас був великим князем литовським, руським та жемайтійським, знову призначив Острозького великим гетьманом. Нічогенький такий рівень довіри, але не безпідставний. Цю довіру Костянтин виправдав зовсім скоро, розгромивши Велику Кримську орду, яка пішла набігом на Поділля у тисяча п'ятсот дванадцятому. Найвеличнішою перемогою Острозького став розгром московитів у битві під Оршею восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, коли було знищено майже усе московське військо і взято в полон цілих вісім воєвод, це приблизно як генерали, три десятки знатних бояр, приблизно полковники, та півтори тисячі дворян, по-нашому офіцерів. Не буду зараз заглиблюватись у теми військових звань та їхньої історії, але якщо вам цікава ця тема, ви знаєте, що робити. Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розкриємо її у окремому відео. Повернемось до битви під Оршею. І тут варто детальніше зупинитись на тактиці, яку Острозький застосував у цій битві. Під час бою передові загони легкої кінноти хитрістю заманили московитів під гарматний вогонь. У цей же час по московським полкам нанесла удар важка кіннота під командуванням самого князя. Довершив погром оперативний резерв. Легка польська кіннота розсіяла московитів і погнала їх недобитків аж до Смоленська. Звучить дуже сучасно, а я нагадаю, що йдеться про шістнадцяте століття. Ця битва увійшла до золотого фонду європейського воєнного мистецтва. У нагороду за перемогу під Оршею Острозький попросив у короля Сигізмунда Першого не доньку чи півкоролівства, як нас з дитинства вчили анекдоти, а дозвіл на будівництво двох православних храмів. Державною релігією у В К Л та Польщі було католицтво, а православ'я вважалося хлопською вірою, якої Острозький усе одно не цурався. Так само він не цурався і хлопської мови, тому вів нею не лише свої соцмережі, а розмовляв нею навіть із польськими можновладцями. Усім би так. І ще одну дуже гучну перемогу Острозький здобув на Київщині під Ольшаницею. У січні тисяча п'ятсот двадцять сьомого він перестрів Кримську орду, яка верталася з Полісся, та розгромив її відбивши здобич, врятувавши бранців та взявши в полон близько семи сотень ворогів. За цей успіх король Сигізмунд Перший організував у Кракові тріумфальний в'їзд Острозького у місто. Історики описують цю подію так. Приймав його з найбільшими почестями у прияві всього двору. Коли він в'їздив у місто й на замок, перед ним несли воєнні знаки, здобуті на ворогові у цій війні, й вели забраних у неволю татар. Зважаючи на довжелезний перелік перемог, не дивно, що український полководець обіймав посаду великого гетьмана Литовського до самої своєї смерті і мав право ставити на документах іменну печатку червоним воском, що було виключним привілеєм монархів. Не дивно і те, що після такого переліку перемог папський легат назвав українського князя кращим воєначальником нашого часу та порівняв із засновником Риму Ромулом, а поети оспівали його як наступника античних полководців Сципіона та Ганнібала. Історія – штука уперта. Як колись війська Костянтина Острозького били московитів під Оршею, так і сьогодні сили оборони вимушені захищати українські землі від тих самих загарбників. Тож не дивно, що тридцята окрема механізована бригада Збройних сил України, яка від дві тисячі вісімнадцятого року носить почесне ім'я князя Костянтина Острозького, продовжує князівську традицію і з дві тисячі чотирнадцятого року нищить московитів у боях за Дебальцеве, Мар'їнку, Маринівку та Горлівку і продовжує наближати нашу перемогу уже після повномасштабного вторгнення. Переконаний, що вже зовсім скоро про нащадків лицарів Острозького складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.